Друзі, всім привіт! Сьогодні робимо огляд самоскида BODEX. Дивіться, самоскид BODEX, циліндр новий, пачка нова. Вага цього самоскида 7,3, длина 10,5, висота 3,6. Дивіться колеса. Bridgestone нові. Светотехніка вся нова. Вісі. БПВ на полуресорах. Гальма. Барабанні. Рама. Вообще супер. Супер. Ходовка повністю перебрана. Подшипники провірені. Самоскид роблений із сталі 235-335. Самоскид супер. Огонь. На цьому завершуємо огляд. Далі буде.